Огляд найкомпактнішого миючого пилососа, якого ви зустрічали. А перед тим, як я вам розповім про цей миючий пилосос, попрошу вас підписатися на наш канал. У нас дуже багато цікавого, крутого контенту, а людей у нас дуже мало. Тому підтримайте нас підпискою та лайком. Отже, цей пилосос підходить для очищення усіх типів м'яких поверхонь. Тому, якщо ви плануєте робити хімчистку в домашніх умовах, то це саме та техніка, яка вам допоможе. А саме головне, що він компактний, потужний та дуже легкий у використанні. І саме головне, дієвий. А тепер коротко про технічні характеристики. Пилосос має споживчу потужність 500 Вт, але при цьому має достатню всмоктувальну силу, щоб витягнути вологу з вашого текстилю на 90%. Об'єм контейнера для чистої води становить 1,7 літра, для брудної води 2,9. Довжина всмоктуючого шланга становить 1,9 метра та довжина мережевого кабелю становить 3,6 метра. В комплектацію входить щілинна насадка, ручна насадка та один пакетик миючого засобу. А зараз хвилинка реклами, за яку мені не заплатять. Надалі ви можете придбати хімію у компанії KARCHER, коли у вас закінчиться оцей пакетик. Хімія є в таблетках, порошку та рідка. Плюс можна придбати плямовивідник для точкового видалення дуже стійких плям. Хімія безфосфатна, має дуже легкий запах, який майже непомітний, не потребує очищення додатково водою і найголовніше, вона дуже ефективна. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Давайте його запустимо і побачимо його в роботі. Сам пилосос дуже легкий у використанні. Нам потрібно додати водички в контейнер. Для зручності можемо його дістати та наливати якось окремо. Та додаємо миючий розчин. Шланг у нас вже підключений, тому просто вибираємо насадку, якою будемо користуватися. Даний пилосос працює лише як миючий пилосос, тому перед чисткою нашого килима його потрібно пропилососити. Для того, щоб огляд був цікавіший, давайте ускладнимо собі завдання. Для початку роботи наносимо воду з миючим засобом.
Після нанесення миючого засобу даємо декілька хвилин для того, щоб він подіяв. До речі, пилосос дуже легкий в роботі. Для того, щоб його запустити, нам просто потрібно його включити. І для того, щоб подати воду, нам потрібно натиснути клавішу. А для того, щоб її не тримати, ми можемо її просто зафіксувати. Тепер переходимо до найцікавішого, починаємо збирати нашу воду. Блядь. В місцях з більш складнішими забрудненнями ми використовуємо плямовивідник та трошки його розтираємо. Блять. Сука. А зараз хвилинка реклами. Ми попросимо вас підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, дзвіночок обов'язково, щоб вам надходили сповіщення, коли ми випускаємо нові відео особисто для вас, щоб ви були переконані, що це дуже кльова техніка, що вона реально працює і наша хімія дуже дієва, без алергії, без кого? Без фосфатів і без всякої іншої зарази. Тому прошу вас підписатися. Ми вже відчистили наш коврик і зараз ми знову заливаємо нашу воду в бак для чистої води. І зараз я вам покажу, яка тут взагалі функція присутня. Присутня функція самоочистки. Для того нам потрібно взяти щілинну насадку. Нам потрібно взяти щілинну насадку, одягнути її на ручку, вімкнути пилосос, та він прожене воду через смоктуючий шланг, тим самим очистивши його від залишків бруду і хімії.
Ми очистили всмоктуючий шланг. Також хочу сказати, що тут, якщо забагато води ви візьмете в бак для грязної води, тут є поплавок, який захистить вас від того. Так, де поплавок? Тут є, збоку стоїть поплавок, який перекриє повітря і пилосос перестане просто втягувати. Це означає те, що вам треба спорожнити контейнер та знову продовжити вашу хімчистку. До речі, зверніть увагу, яка брудна вода стала після коврика, і ми ще плюс розбавили її чистою. Отже, якщо ви шукаєте компактний миючий пилосос, то SE – це ідеальний варіант. Дякую за перегляд, дякую за лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!